Діо міо. Ну що, друзі, з цього моменту, мабуть, ми можемо вважати нашу подорож по Тоскані, що вона розпочинається. Ми прилетіли в Рим Ф'юмічіно. Спочатку ми доїхали до Кишинева, потім сіли на рейс до Риму. І зараз забираємо наш багаж та їдемо до Кортони.
А ти окуляри наділа, щоб бути
Ні, щоб бачити, де наш багаж. Цікавий факт про ці окуляри. Я отрицаю, відмовляюсь признавати, що в мене поганий зір. І я ношу Анютині окуляри.
І носимо мої окуляри. За моїм рецептом.
Слава Богу, вони мені підходять. Ну, майже. Тому ношу її. Нарешті ми добрались до Тоскани в місті Кортона, в прекрасному готелі. І зараз трішки перепочинемо та хочемо піти пройтись, насолодитись цим містом, адже місто знаходиться на горі. І поки ми підіймались, спостерігали такі неймовірні краєвиди, все вам покажемо обов'язково. Анют, що ми розкажемо про італійські канікули?
Скажемо, що ми нарешті разом в Італії.
Нарешті, да. А ми були в Італії разом? Сідай.
Ні, я не можу сісти, в мене білі брюки.
А, ти не можеш. А, ми ніколи не були в Італії разом.
Ні, ніколи не були, ми були по окремості.
Блін.
Я не можу сісти, бо в мене білі штани. А оце перший день нашої відпустки. Тому, на жаль.
Загалом, я вам зараз покажу, в якому місті ми сиділи. Та взагалі Кортона – тисячолітнє, історичне, таємниче місто. Взагалі ми дуже раді, що виникла така ідея, що нам запропонували влаштувати цей тур до Тоскани. Я у самому серці Тоскани ніколи не була, я була лише в Флоренції.
Ну, то була во Флоренції. А от я
Так, ну це таке міське серце Тоскани, а це маленьке містечко, дуже красиві, дуже атмосферні, дуже старі.
прям ніде не була.
Кортона – це взагалі етруське місто. Воно входило, мені здається, до 12 полісів. І тут історію дихає кожен куточок. А ще ми з Анютою вирішили, що порівняно з водіями, які їздять тут, ми взагалі не вміємо їздити.
Взагалі. Я сказала, що паркуватися ми взагалі не вміємо.
Тому що, дивіться, відео, я не впевнена, що передає нахил.
Крутость. Я можу спуститися, хочете?
Так, давай, давай, давай. Крутість цього схилу, і вони тут паркуються, їздять вверх, вниз, піднімаються. Ну, тобто це просто вау, вау.
Кортона – це старовинне місто в центральній Італії, розташоване в регіоні Тоскана в провінції Ареццо. Воно лежить на пагорбі з мальовничим видом на долину Вальдік'яна, неподалік від кордону з Умбрією. Місто стало особливо популярним після виходу книги та фільму «Під сонцем Тоскани». Анна, скажіть вашу думку про цей круасан з мармеладом.
Перфекто.
А ви не хочете взяти мікрофон?
Добрий день. Я кажу, що це перфекто.
Ви йому кажете так?
Я йому кажу так.
А що ви ще кажете? Про ранок в...
Я кажу, що це мій перший круасан з якого? 2025, напевно.
Що-що?
Мій перший круасан у 2025 році.
Вау, мій теж, до речі. Buongiorno, buongiornata. Дорогі друзі, вітаємо вас. У нас сьогодні другий день в Тоскані, другий день в Кортоні. Звичайно, нічого нового. Ми прокинулись о 5:30, пішли зустрічати світанок. Світанок не зустріли, тому що, як сказала Анюта, тут гірський хребет, який нам мішає це побачити. Всі наші вчорашні спроби піднятися на цей хребет, щоб зустріти сьогодні світанок, нічим не увінчались, але у нас була дуже класна прогулянка парком, тоді таким майже лісом. І зараз о 6:30 ми прийшли на ранкове еспресо, капучино e due cornetti. Взагалі, я, до речі, сьогодні самостійно зробила своє перше замовлення італійською. І безмежно горда за своє вміння. Мені дуже подобається вивчати мови, говорити на різних мовах, тому що від того, скільки мов ти знаєш, настільки ти людина. Мені імпонує ця фраза, я її використовую. А взагалі, весь ранок обговорюємо з Анютою про італійський гедонізм, про вміння італійців насолоджуватись життям тут, в моменті, ранком, місцем, де ти є, кавою, круасаном. Розгадуємо це і коли розгадаємо, обов'язково з вами поділимось. А нас чекає сьогодні гарний день, Перуджа точно, екскурсія по Кортоні. Будемо знімати, показувати. До зустрічі! Це просто справжня магія ранку. До речі, я реальний адепт цієї книги, вперше прочитала її, та вперше, я єдиний раз її прочитала в 2018 році, і, мабуть, з того часу щось змінилось. Тому що я реально вважаю, що немає нічого кращого за той час, який ви можете присвятити собі, своєму життю зранку.
Тому я стараюся, я, звичайно, рідко прокидаюся о 5-й, а ще рідше о 4:30, але я стараюсь о 6-й точно прокинутись, буває часто 5:30, і я цей час приділяю максимально собі. В моєму ідеальному світі я вважаю, що я би прокидалася о 4-й. Просто неймовірна краса. Наша поїздка до Тоскани відбулась у рамках авторського туру, який ми зробили у колаборації з нашим проектом 2628. Це був перший тур, дуже захоплюючий, цікавий досвід, і явно ми будемо його повторювати. Тому програма була насиченою, ми знайомились з місцевими брендами, культурою та надихались красою навколишньої природи. Ми доїхали до Перуджі. І сьогодні тут погода якась дуже-дуже цікава, тому що зараз я стою, мені тепло, гріє сонечко і буде приближатись неймовірна гроза. Коли ви приїжджаєте в якесь місто і у вас стільки людей, є один вихід. Починайте гуляти на світанку.
На світанку.
Старе місто Перуджі – це справжній лабіринт вузьких вуличок, кам'яних будинків і арок, які зберегли середньовічну атмосферу. Тут часто знімають історичні фільми.
Так.
Перуджа вважається шоколадною столицею. Тут знаходиться батьківщина знаменитої італійської шоколадної фабрики Перуджіна, яка виробляє цукерки Бачі Перуджіна. Місто має глибоке історичне коріння. Місто дало світові відомого художника епохи Відродження П'єтро Перуджіно, вчителя самого Рафаеля. Його фрески прикрашають церкви та палаци.
Всім добрий ранок. Круасани чин-чин.
Сьогодні субота, а сьогодні в Кортоні ярмарок. Та ми збираємось.
Та зробимо базар.
Взяти вас з собою?
Я другий день без запрещенки. Якщо що, мені це не можна взагалі.
Ну, не на дієті, просто не можна.
Просто не можна.
А мені теж не можна,
Мені реально не можна.
но Італію це не хвилює.
<laughs>
Чим подобається?
Ну дивись, якщо б я зараз була тут в Італії більше, ніж 3 дні, в мене був багаж більше 10 кілограм, я би взяла таку довгу сукню в пол, таку, знаєш, сільську. Накинула б собі оцю джинсову курточку, взяла б корзини і пішла б, як я хожу вдома на базар, до речі, і пішла б собі обирати овочі.
Овочі.
Дивіться, це просто скарб.
Як розкладено.
І гляньте, як розкладено. От що нам заважає отак робити вдома? От у нас на ярмарці це роблять одиниці.
Хочу Анюту спокусити вчити італійську зі мною, тому що ми досить часто буваємо в Італії. Ну ладно, я, а Анюта так точно. І <clears throat> виїжджаємо, якщо чесно, на залишках моєї італійської і міксу з англійською. Але насправді мені дуже подобається ця мова. Я обожнюю. Це музика для мого серця, для моєї душі. Можливо, Анюта теж погодиться. Анют, ти вирішила SMM попрацювати базарним?
Я експерт базарний. Я дуже хочу, щоб в нас були такі базари.
Як тебе забрати звідти? Пішли, наша прогулянка.
Світік, як мене можна вкрасти? Я так кладеш помідори і артишоки, і я йду за тобою. Ми купили два артишока для краси. Бо дівчата мають бути з квіточками.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Тільки мій обережно, дівчата. Камера, мотор. Є, Світік?
Да.
Я не можу відійти від цієї лавки. Я Аня, мені 31, і я не можу відійти вже 20 хвилин звідси. Дуже гарно. Артишоками треба стукнутися.
Да. Анюта, це тепер твій новий друг?
Цей артишок вже бував в трьох дверях. Я вам скажу, це дуже буде ще, і він зі мною сьогодні, я не знаю, його треба ставити на аквабокс, бо я з ним планую подорожувати тепер 3 дні.
Буде ще. А це ідеальний мікрофон. А buongiorno, come stai?
Ідеальний мій мікрофон. Я можу співати, можу розмовляти, можу робити все, що я вообще захочу.
Анна, давайте розкажіть, будь ласка, як вам наша поїздка? Що вам подобається? Як Кортона?
Мені, до речі, дуже сподобалась Кортона. Я не була в Тоскані ніде, я без по Лазурним берегам <laughs> зі своєю подружкою їжу. Вот. І мені дуже сподобався цей регіон. Він якийсь, знаєте, такий насичений фарбами. Да? Я вже предвкушаю, як буде.
Да, передчуваю.
Передчуваю нашу...
А ми...
Зараз, секунду, рекламна пауза.
Що ти передчуваєш?
Я вже передчуваю нашу завтрашню поїздку до виноробні.
На віллу Антінорі, там. Та-та-та, на...
Це, я думаю, що це буде гарно, і якщо я не побачу так от очами картинки, коли ти вбиваєш Pinterest Тоскана і там оці, знаєте, оце, я дуже хочу.
Ті поля? Так. Ну, наш гід сказав, що ми маємо це побачити, але ми ще зранку у нього запитаємо.
Я вже просто, я навіть голову буду мити завтра раді такої зустрічі.
А у нас, до речі, до вас запитання.
О, гляньте, яка італійська жінка, дуже-дуже стильна.
Вау! Взагалі я вам хочу сказати, що можна цілий день виділити в Італії на розглядання італійських жінок. І, до речі, вони поголовно обожнюють Луї Вітон.
Да. Носять Луї Вітон.
Так що не Гуччі, а Луї Вітон.
Да.
Хоча Гуччі теж багато носять, але Луї Вітон їм більше подобається.
Луї Вітон. Ну, Гуччі я бачила буквально пару одиниць, а от Луї Вітон реально всі. І прям це як, знаєте, да.
Отче наш. Це як признак old money італійський.
Да.
Друзі, на цьому ми завершуємо, бо у нас так телефони стоять, ніби ми хочемо їх комусь подарувати.
Ні, щоб їх вкрали.
Тому до зустрічі.
Зараз машина проїжджає, і їх нема вже.
Тобі подобається в Італії?
Розповідай. Легкость бытия. От я тобі ще зранку казала, що вони якісь, ну от ми з нашого такого насиченого Києва виїжджаємо, і отак, от, знаєш, як нас так оп, і ми потрапляємо в таку дуже замедлену, як сповільнену країну, а коли вони не поспішають жити.
Да. Угу. Сповільнено.
І це дуже-дуже крутий навик, це дуже крута звичка, тому, ну це не звичка навіть, це вміння, да, це спосіб життя, і це дуже-дуже надихає, тому що ну, я так живу в цілому собі в Києві, але все одно треба відповідати ритму життя.
Навичка, звичка. Це вміння. То ти італійка?
В душі, так. Ну, мені подобається в Італії. Прям подобається. До речі, я вперше потрапила в Італію в 2021, ой, в 22-му, в кінці 22-го, і з тих пір я вже втретє.
Я
Да?
так, втретє. А я вперше в Італію потрапила в 2016 році.
Прям круто.
Не так давно, насправді.
Я в 16-му. Да, ну вона закохує з першого погляду. До речі, я потрапила в південну частину, там закохалась, а зараз я в центральній, да, і це прям дуже-дуже феєрично.
Угу. В центральній.
Вона дуже різна, дуже колоритна,
Да, тому що те, що я розповідала Анюті, що
об'єднана з маленьких, точніше.
Італія Італії трошки більше, ніж 100 років, як одній цілій країні. І коли вона об'єдналась, об'єднались окремі республіки. Була Венеційська республіка, Тосканська, був Рим з папами, був Мілан і так далі. І от коли об'єдналась вся Італія, стало питанням, а як тепер з території, з різних людей зробити, хто ми, та, як з цих всіх людей зробити італійців, не венеційців, не тосканців, а італійців.
Стало питання, хто ми?
І мені здається, що Італія країна це вирішує досі, тому що коли ви переїжджаєте по Італії з різних регіонів, і у вас запитують італійці, де ти був, що ти робив, то вони так і відносяться, що ти був в іншій країні. Ми, до речі, на Рокорані, да, це фабрика, яка вони виготовляють в'язані речі, кашемір.
В фабриці Рокорані, да. Кашемір.
Отак от. Бачите, як тут красиво.
Там кашемір з пір'ям, дуже-дуже гарно.
Так. Ми приїхали в містечко Salomeo. Тут на 80% всі будинки належать Brunello Cucinelli. Тут же знаходиться і фабрика Brunello Cucinelli. Тут і живе сам Brunello Cucinelli. Дуже спокійне відчуття від цього міста. Все так розмірено, тихо, ідеальна чистота, ідеальна тишина.
Пофарбоване, вичищене, ну просто, знаєте, відчуття, що ідеальні суспільства існують. А зараз ми з вами опинились в театрі, який Brunello Cucinelli побудував для своєї дружини. Мені здається, що тема театрів для Італії настільки священна, наскільки і вино. Так як вони є преємниками давньогрецької культури, я не уявляю собі Італію без театру. Взагалі, неймовірна краса. Неймовірна. Подивіться. Ми знову опинилися на озері Тразімено, але цього разу зробили зупинку на смачне морозиво, каву і споглядання самого озера. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Сьогодні в Кортоні неділя і недільний, напевно, вінтажний маркет.
Неочікувана барахолка.
І ми зараз вам трішки покажемо і розкажемо, може навіть якісь скарби візьмемо. Але зараз на годиннику скільки?
8.
8 ранку, і вони ще тільки розкладаються.
Ні, ну вони розкладаються вже 7-ї. Ми вже вийшли з тобою гулять, вони вже розкладаються.
Так, але ми вже прийшли 8, вони все одно ще тільки розкладаються.
Вітайте нас з першими покупками, бо ми повеземо тарілки додому. Гляньте, які вони гарні пташечки. Я сторгувалась за 20 євро дві, а Світік стіснялась торгуватися.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Бо я не люблю торгуватися.
А я люблю, я єврейська душа.
Грація.
Як ти його не побачила? Становитесь на картонку, меряйте. Все оригінал.
Сі.
Давай на всі надівай вже. На всі надівай, будемо зйомки робити. Світік, зроби багатство, будь ласка, щоб не з такої сім'ї ми з багатої. І давай така, ох, о, грація.
Коралло прям. О.
О. Світлана, розкажіть, що ви сьогодні придбали на цій розкішній барахолці?
Добрий ранок. Я придбала дві речі. Першу тарілку, мені здається, ми вже показували.
Да.
А друге — це набір ножичок і вилочка, такі манюські. Зараз покажу.
Покажи. Все, так сказати, з першого кадра. Дивіться. А я придбала, не скажу вам що. Вони питали.
Боже, гляньте. Це дуже гарно.
Ми приїхали на виноробню родини Антінорі, на одну з 36 виноробень. Будемо дегустувати, ніби заплановано 6 позицій вина, та займатися малюванням. Все покажемо, все розкажемо, а поки насолоджуємось виноградниками, Тосканою та віллою. Ла Браческа – це виноробне господарство в Тоскані, що належить італійській родині Антінорі, яка займається виноробством понад 600 років. Розташоване між містами Монтепульчано і Кортоною, має площу понад 500 гектарів, з яких 334 гектари засаджені виноградниками. Ця вілла є частиною маєтку, який належить родині Антінорі з 1990 року. Назва Ла Браческа походить від графів Браччі, історичних власників цих земель. Нам пощастило, та ми також побували на екскурсію в винному погребі і подивились на величезну кількість бочок з вином. Вина, які я скуштувала на Ла Браческа, це Віно Нобіле ді Монтепульчано і Брамасоле Сира. Ми приїхали в Pienza.
Приїхали в Pienza. Ми couple look у нас сьогодні, бачите? Святкуємо життя кожного дня. А зараз ми вам покажемо дуже-дуже красивезні пейзажі, де дуже багато знімаються кінострічок, сюди приїжджають на фото-відеотури. І вже о 5 ранку, як ми зі Світланою тут ботанічним садом, вже чекають, коли можна знімати.
І знаєте що? Справа в тому, що ми ж були на винній дегустації, і я спробувала буквально по ковточку з 4 келихів.
Да. Тому зараз я тверезий водій.
Так, тому що я настільки сп'яніла, ви навіть не уявляєте, наскільки
Що Світлана тримається за мене.
у мене відсутня толерантність до алкоголю.
Координація.
Так що
Боже, ну дивіться, це дуже-дуже гарно. Зараз я встановлю. І дивіться, куди ми з вами вийшли. Дуже-дуже живописні, дуже гарні краєвиди. Світлана, тобі подобається?
дуже.
Мені особливо це білизна шарму додає. От дивіться, як люди просто живуть. Вони от не насолоджуються видом з вікна.
Ми в Pienza знаходимось на одній з трьох найромантичніших вулиць. Одна із цих трьох найромантичніших вулиць називається вулиця Кохання. Далі ми з вами знайдемо вулицю Поцілунків. І телепортом переміщаємось до Риму. Взагалі, у Римі у нас було всього 4 години насолодитись цим вічним містом, але обов'язково програму виконано. Фонтан ді Треві, Пантеон, Іспанські сходи і, звичайно же, найсмачніше еспресо, і пообіцяли повернутись. Тому до скорого!